Дев'ятниця до святого Антонія Великого, день четвертий. І життя святого Антонія Великого Абба Помбо запитав Аву Антонія, що мені робити, і старий сказав йому: не покладайся на, на власну праведність, не турбуйся про минуле, але стримуй свій язик і свій шлунок. І з висловів святого Антонія Великого Ава Антоній якось сказав: я бачив пастки, які розставляє ворог по світу, і я зі стогоном запитав, що може пройти через такі пастки? І потім я почув голос, який сказав мені: смирення. О наш любий і Господи, святий Антоній Великий, прийняв твій заклик зректися світу і полюбив тебе понад усе. Він вірно служив тобі у самоті, пустелі, молитвою, постом, смиренням і добрими справами. Знаком Христа він переміг диявола через його заступництво. Нехай і ми навчимося любити тебе краще усім нашим серцем, усією нашою душею, усім нашим розумом, усією нашою силою і любити свої ближні, як ми любимо самих себе. Святий Антонію, великий і могутній святий, заступайся за нас та допоможи виконати наші особисті прохання. Тут називаємо свої особисті прохання. Ми просимо цього через Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Богом Отцем і Святим Духом, єдиним Богом на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Антоній Великий, молися за нас.